Всім привіт! Рада вас бачити в своєму новому відео. Напевно, вперше я ось таку себе знімаю. <laughs> І дуже важко дивитися в камеру, а не на екран. А у нас немає світла зараз, але я готую Полінці їсти. Вон вона бавиться. <laughs> А, можливо, до речі, скоро включать, оскільки сказали, що вже буде за графіком відключення. Тому вже з хвилини на хвилину повинні дати. Тому я чекаю. А тим часом у мене вариться їсти. Зараз я вам покажу. Поставила варитися моркву Полінці, оскільки вона довго вариться, тому я її поставила першою. Тут у мене буде пшеняна каша, зараз вона закипить, я її промию і а, знову поставлю. І тоді додам молочка. І чекаю світло, щоб з м'яска зробити фарш. Це будуть котлетки такі, чи сосиски, потім покажу, з кабачком. А, і ще треба буде яєчко, напевно, додам, трошки чесничку для смаку. Поки що такі справи. Ще у мене тут, звичайно, не митий посуд. <laughs> Чекаємо світла, щоб була тепла вода, бо під холодною я не хочу мити. Я собі вже так пару разів руки обморозила. Що ти розповідаєш? Розкажи нам. <laughs> Оце вмикається камера і Полінка замовкає. Так? <laughs> Ну, розкажи нам щось. Ні. Тільки записала відео і дали світло. Ура! Он світиться. Ну що, для сосисок я підготувала все. Треба зараз буде перемішати. Це курячий фарш. Світло дали, тому я <laughs> нарешті перебила його в блендері. Натерла кабачок, віджала від води, трошки зелені і такий манюсінький зубчик часнику. Зараз перемішаємо і буду крутити сосиски за допомогою харчової плівки. Зараз я обов'язково це покажу.
Відрізаємо невеликий шматок плівки і кладемо фарш на маленьку сосиску чи велику, це вже за бажанням. Оскільки я роблю дитині, то вони будуть такі невеличкі з розміром в палець. Завертаємо, щоб плівка не попала в сам фарш, і закручуємо кінчики. І щоб при варці вони не розкрутилися, я їх загинаю, ось показую на відео.
Ось я поставила дві варитися якраз зараз, щоб Полінка поїла. Ми коли розвернемо цю плівку, сосиски будуть дуже гарної форми, будуть триматися. Дивіться, які гарні. Забула сказати, що варимо двадцять хвилин в киплячій воді. Вже і кашка тут готова з каплею молока. А ось ці сосисочки на заморозку підуть. Подивіться на цю помічницю. <laughs> Подобається і натискати, він вже тридцять п'ять хвилин зробила таймеру. Да? Що буде через тридцять п'ять хвилин, Полінка? <laughs> Чим би дитя не тішилось, да, аби не плакало. Все, ось така трапеза у Полінки. Сосисочки наші. Зараз я їх ще розріжу, покажу вам у розрізі. Вони м'ягенькі, соковиті виходять, ну і дуже смачні. Якщо додасте спеції, то буде і вам смачно. Але, в принципі, хто їсть без солі і перцю, теж буде класно. Пшеняна каша, трошки з молоком, морква і фрукти.
Ось такі вони в розрізі, дитина легко зможе відкусити, прожувати, оскільки це перемелений фарш. Буду з Полінкою їсти і я, роблю собі тим часом каву. Зазвичай я грію молоко в мікрохвильовці, ставлю під машинку і вона вже зразу заливає туди каву. Для мене це зручно.
Ну, а я доїдаю гречку з м'ясом та олів'є. <laughs> Подивіться. Почала з фруктів, вона завжди майже починає з фруктів, а потім вже їсть там кашу, м'ясо, що я їй даю. Але один день був такий, що я їй спочатку основне дала, вона його з'їла, а потім уже дала там бананчик чи грушка була. Да? Смачна морква. <laughs>
А це такий лайфхак, як швидко прибрати стільчик після дитини, але треба, щоб трошки підсохла ця каша, і ось так пилососом все. Але це підходить тільки для круп, які от трошки висохнуть і стають вже, знаєте, тверденькі. Якщо це щось таке, як пюре, то, звичайно, вже треба витирати тряпкою. Ну, а далі перемиваю посуд, <laughs> оскільки дали світло, треба одразу все робити, що пов'язано з ним.
Хочу показати вам деякі покупки. Придбала на кухню ось такий аромадифузор. У нас є такий в кімнаті, а він пахне свіжістю білизни, дуже люблю цей запах. Він вже трошки закінчується, його купували на мейкапі, ну, мені подарували. А ось це я придбала у Юску. Там, на жаль, не було таких зі, із запахом білизни <laughs> чистої, тому взяла якийсь такий лісовий, наче непоганий, там були тестери, я змогла понюхати. І ось так от гарненько його поставила на кухні. По-моєму, дуже гарно вписався. Ще придбала ось таку дошку. Це більше як декоративна така, оскільки я знімаю рецепти в Інстаграм, ну і сюди відео знімаю. Мені здається, буде гарно, знаєте, оформлювати там якісь відео з такою дощечкою, покласти там ті же фрукти або якийсь хлібчик. Дуже гарно буде, це ручна робота. У мене подружка замовляла собі там якісь товари з магазинчику, показала мені цей піддончик, і я захотіла його собі теж. Ну і ще з таких нових покупок ми придбали з такого коврика невеликого. Хотілося більше, але були такі. А, ну, от під коляску, щоб зі снігом, коли заїхав в хату, воно було не на підлозі, а на коврик все стікало. А, але, як бачите, він чітко став під колеса. Мені здається, все рівно буде вода вилазити за краєчки, але то таке. І взагалі, знаєте, я його коли брала, цінника не було, але він, ну, нам підходив найбільше за все. Я була впевнена, що він коштує гривень п'ятсот, а він на касі пробився за двісті п'ятдесят, по-моєму, а він дуже класної якості. Це ми брали його в Епіцентрі. Далі продовжую відео вже при лампі, оскільки світло пропало по графіку. Але нічого, буду готувати млинці, напланувала собі. Для них поєдную яйця з цукром і сіллю. Всі інгредієнти залишу під відео. Це рецепт, знаєте, стаканами. От одним стаканом ми все міряємо. Додаємо стакан молока, <laughs> гарненько перемішуємо, додаємо борошно, його там півтора стакани. Знову таки, я все залишу під відео.
Перемішали, додаємо олію і далі знову буде стакан молока та стакан кип'ятку. Я, до речі, <laughs> встигла перед відключенням світла закип'ятити чайник, тому ось мені вдалося одразу швиденько замісити тісто. А ще я зараз рада, як ніколи, що у нас газова плита, хоча я її не люблю, вимивати ці решітки, я вже в одному відео якось за це казала. Але зараз, ну, це паличка-виручалочка, дійсно. І дивіться, яка смішна у нас сковорідка. Це, можна сказати, нова, придбали у відділі Деко в Епіцентрі. Ми навіть не бачили, що вона така смішна і, до речі, жовта, підходить під нашу кухню, але я нею задоволена. Із наливанням млинців у мене завжди якась проблема, але то таке. До речі, перевертаю я ось такою лопаткою. Я хотіла трошки іншу, щоб вона була така вузенька і довга, але була тільки така, по-моєму, я її замовляла в Ікеа. Але нею можна і оладки класно перевертати, і яєчню, ну, непогано. Далі я вже не знімала процес, оскільки хотіла зберегти заряд телефону, а знімаю я все на телефон, тому показую готовий результат. Це таке буде самообслуговування. Поклав на тарілку, завернув і з'їв. До речі, млинці у мене виходять завжди з таким краєчком підсушеним, але вони від цього не менш смачні. А фарш – це просто з цибулькою та спеціями підсмажений, нічого такого в ньому немає. І ось тут поряд, звичайно, Полінка <laughs> теж їсти просить. До речі, ми будемо вже потроху вводити другий прикорм, другий раз прикорму, точніше, бо вона зазвичай їсть один раз. На цьому будемо завершувати відео. Показую Полінці, щоб <laughs> махала вам папа. Коли дали світло, я вже нічого не знімала, а швиденько прибрала кухню, змінила рушнички на чисті. Знаєте, я завжди стараюся притримуватися правила, що на ранок можуть з'явитися несподівані гості, тому з вечора треба квартиру підготувати до гарного вигляду. Але, звичайно, іноді таке правило і порушується. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Мирного неба всім і побачимось у нових відео. Па-па!